Сьогодні, ну всім привіт! Сьогодні в мене розпаковка на те, на що в мене найбільше розпаковок було, а останнє в нас секретне. Так, давайте, ну, перше з цього ж, як завжди, відкриємо. Так, розпаковуємо нашого пірата і. О! Дивіться, який в мене пірат, я такого не мав. Ой, куди це він йде? Ого, ще один піратікс.
Давай.
Так, а ну, і тут хто? А, і перша повторка. Ну, давайте. А ну. Ай, повторка. Най. А я маю, до речі, ультрарідкісного. Найбільше я хотів такого. Я його загубив. Ну, добре. Давайте все-таки наш бонус відкривати. Та-дам! Super Things Will. Так. Ну, н- на фон задній не, не дивіться, краще дивимося на нашу іграшку. Я маніяк. О, так, отут у нас маленький суперсінг, а тут великий. Ну, давайте відкриємо перше міні. А ну-ка. О. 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 Ну і далі нашого великого ж. А то він щось не в всьому наборі. О. О. Ого! Подивіться взагалі. Так, нам вам на весь екран був перевернутий, от тепер можете нормально дивитися на суперсінксів і піратіксів. Два повторки, от такий у нас піратікс, такий суперсінг і ще от такий. Має от таку зброю. Тун-тун-тун-тун, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. А що таке було? Ой, я йду у свій світ. Походу, я обкакався. А. Тихо, вони, по- по-моєму, герої нападають. М, А буде друга частина, там, де щось інше розпаковують? Ну, кажуть, що буде друга частина, там, де розпаковують іграшки з сосискою. А!